Да, щоб ви поняли, блядь, оце дорога, нахуй. З Дубно на Луцьк, блін. Тут на першій передачі їхати страшно. Але диви, є типи безстрашні он. Зараз побачите його. Видно, давно не вкидав котлету в підвіску. Да. Дороги нема від слова зовсім. Ще один такий напружений кусочок. Щоб ви зрозуміли, тут ями, ну, просто нереально глибокі і страшні. Люди деякі по обочинах об'їжджають дорогу. Ну. І скільки тут цій дорозі? Цю дорогу е, періодично роблять ямковий ремонт. Але ямковий ремонт до дупи, того що асфальт той добивається і розбивається ще гірше. По факту тут така дорога вже більше десяти років. Так. І це я вам показав тільки так. Чуть-чуть, крапаль. Бо якби я почав знімати з, з моменту, як я в'їхав в Новоукраїнку, там просто габела. Оце починаючи з Новоукраїнки і закінчуючи межою між Рівенсь, Рівен, Рівненською та Волинською областю. Ну от реально. Ух, блін, яка яма! Ніхрена собі. <laughs> Йоп твою мать, та то не яма, то, то портал в Нарнію. Йо-майо. То була ямеха. Ну, он знов такий кусочок. Ну, щоб ви поняли. Ну. п'ять кілометрів на годину. Це все проїжджається. Дороги немає. Так. Ну, викладу це, самі переконаєтесь. І, блін, тут е, <laughs> з однієї сторони, воно, як би вам сказати, погано, що дороги немає, того, що їздити то якось треба людям. Це дорога насичена, тут, е, о, бачите, хоп, і треба виїжджати на зустрічну, щоб банально обминути. А от там вже їде автомобіль. А вночі тут їхати взагалі нереально, бо не видно нічого. А якщо ще дощ, туман якийсь, то це плакати просто хочеться. І з однієї сторони, блін, ну, який ремонт доріг, якщо, ну, якщо нам треба по максимуму всі гроші в армію вкидати, щоб пришвидшити нашу перемогу. А з іншої сторони, і їхати нема як. А це банально логістика, доставка вантажів е, та сама. Це теж якби потрібно. Ну от їздять тут такі во тіри, гружені, блін, з перегрузом по п'ять-шість тонн, а може й більше. І розбивають оту дорогу. Ну і во, знов такий кусок, що треба дійсно брати і виїжджати на зустрічну смугу.
Це жах, це просто жах. Це просто жах. Ну і о, знову ж таки, мушу їхати посередині дороги, того що по правій стороні їхати взагалі не варіант. Ну. Це добре, що я <laughs> більш-менш місцевий, наскільки можна це сказати, знаю цю дорогу, знаю, як краще об'їхати, де зупинитися, а як людям, які на ній їдуть перший раз. Тобто, ну, це просто нонсенс. А, ну і от те, що я казав. <laughs> Коли почалась Волинська область, почалась дорога. <laughs> Ну, ну така от хохма. Від якої не смішно зовсім.